Погода в Україні на початку тижня буде майже без опадів, а на півдні очікується спека. Але все ж де пройдуть дощі, зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 12 серпня, дощі литимуть лише у Луганській області. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 22 до плюс 25 градусів тепла. Тепліше буде у центральних областях до плюс 27 градусів, а на узбережжі Чорного моря до плюс 29 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла, у південних областях до плюс 23 градусів вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 13 серпня, дощі очікуються у Чернігівській, Сумській та Харківській областях. На решті території країни буде суха та малохмарна погода. Вітер в цей день 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. Лише у південних областях буде до плюс 27 плюс 29 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 11 до плюс 15 градусів, на півдні до плюс 20 градусів вночі. У середу, 14 серпня, дощі все також йтимуть лише у Сумській, Чернігівській та Харківській областях. На решті території країни буде суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день поривчастий 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 21 до плюс 26 градусів тепла. У південних областях до плюс 29 градусів вдень. Вночі очікується від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. На півдні до плюс 19 градусів вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!